Всім привіт! 10 січня. Отака у нас ось погода. 7 градусів тепла. Передають 9 на сьогодні. От. Котлом ми не топимо, тому що через те, що будинок утеплений, буде дуже жарко. Тому після свят нарешті вже вийшов щось попрацювати і хочу показати, що ми будемо сьогодні робити. Значить, дивіться, у нас такий котел є твердопаливний. Зараз він стоїть без роботи. В минулому році заготовляли ми такі ось дубочки, дровцята, значить, дивіться, коротенько. Для чищення обслуговування котла я використовую ось такі, получається, два у мене є скрибочка. Є така кочерга, ось такого плана, це заводське виконання. І є отакий ось скрибок. Значить, дивіться, є така проблема, вони у нас стоять весь час ось на цьому місці, і коли ти його там вичищаєш, витягуєш попіл, потім треба оце ось сажу оцю, треба його все підчистити, то дуже часто виходить так, що вони ось постійно падають. Или туди, ну, получається, или в ту сторону, или в ту сторону. І то есть дуже незручно. І спала на думку мені ідея зробити, як би, знаєте, таку металеву, як би сказати, металеву таку квадратну височеньку ящик, вазу. От, ну, воно буде схоже, якщо все вийде, на вазу для квітів. Ось, щоб туди його можна було вставляти. І ось бачите, це ж труба, вона в кінці літа була покрашена. Тобто було все чистеньке, гарненьке. Оце ж із-за того, що дотрагується, оце воно вимазало. Ну і, в общем-то, і постійно падає. Тому, так як зараз 2 дня тепла, зараз погода досить сприятлива, щоб працювати на дворі. Хочу зробити, значить, оці ж штучки. Зараз перемістимось туди ближче до моєї майстерні, покажу, що я знайшов, який матеріал, з чого будемо робити. Так, ось я біля майстерні. Верстак, який також на Ютубі був. Значить, дивіться, що я знайшов. Получається, це ось, як можете бачити, це така штука, це для телевізора настінне кріплення. Тобто воно зараз догори дном лежить. Але якщо його переворачуєш, соответственно, я думаю, зрозуміли, отак.
То сюди можна ставити, получається, телевізор. Ну, такі телевізори, ну, здорові такі ж, лампові там чи не лампові, ну просто такі вони не жидкокристалічні, а такі товсті, вже ніхто не використовує. Тому воно вже, в принципі, нікому і не потрібно давним-давно. Це ось також якась пластинка, схожа на таку ж саму ту, але, ну, знайшов я на тому. На металоприйомки, значить. І отакий ось у мене є квадратик. Не знаю, нема магніта, ну, попробувати, що це перевірити, нержавейка чи метал. От, ну, смисл такий, що оці два куска металу, він, в принципі, більш-менш, кути оці підрівняти. От, потім зробити два загиба, тобто закріпити його якось до столешниці, тобто вистукати молоточком, загнути. Ось, ну, такий план. І виходить потім, що вставити дно, обварити. Цей процес показувати не буду, бо навіть не знаю, чи воно в мене вийде. І, в принципі, як, я такі речі швидко, ну, як, коротше, не роблю. Я працюю з металом, але тут не знаю, як воно піде. Тому показав ось, що у нас є на, як би сказати, на ісходних точках. І тому вже подивимось, я думаю, якщо це відео буде в інтернеті, то ми подивимось, чи получиться в нас така вазочка металева, от, чи ні. Ну, а я зараз що, перевдягаюся, беру сюди інструмент і починаю працювати, і надіюсь, що до темна щось та й вийде. Так, ну що, у нас минуло пару годинок. Показую, значить, робочий такий у нас безпорядок невеличкий. І показую наш ящичок, який у нас вийшов. Получається, з того, що я показував в началі відео, у мене не вийшло зробити. Чого? Того, що метал дуже товстий, його вигнуть, ну, получається, тими підручними засобами, які в мене є, ну, нереально. Тобто це аби були якісь там лістогіби, тоді, возможно, да. А так, на жаль, ні. Ось. Тому у мене виходить, дивіться, значить, це стара радянських часів паличка для взуття була на такому каркасі з прутів. І це іменно палички були. Значить, дві палички. Я їх розпиляв напополам. От, зараз подивитись, отак. Ось бачите. Напополам. У них отакі ізгиби є. Це все заводське. Воно. І виходить, що і зварював. Як у мене виходило. От.
Як у мене виходило. Звісно, якби був полуавтомат, ця вся робота вона була би і чище, і, в принципі, не так, ну, якби, знаєте, менше мороки було, тому що метал дуже тонкий. І хоч у мене на сварочному апараті, то есть є регулятор, отак, можна вибирати силу тока, но все равно мені складновато з тонкими металами працювати. Ну, тим не менше, дивіться, воно получилося. Там он є щілинка, це я трошки не угадав з розміром, то есть дна. Получається, що я донышко думав таке, но це метал дуже товстий, то есть я просто спалив би. Получається, вирізав ось квадратик. Тут тоненький такий же самий, от, вирізав звідси. Ну, от, що там, варив піонерами, ось такими. Троєчка. Варять непогано. Тобто, в принципі, що я задоволений. Такий ось у мене сварочний апарат. Ну, в общем-то, щоб не думали, що я, короче, що це дійсно я роблю, то ось, по суті, показую. Зараз возьмемо його, підемо, віднесемо на кухню, приміряємо. Ну, і що, і я буду на цьому, по суті, задоволений, якщо воно буде виконувати свою функцію. Так, ну що, після того, як я виготовив цей ящик, пройшло у нас десь днів 5, мабуть. Ми вже ним користуємося. Значить, що хочу сказати за сам ящик. Дуже класно, дуже зручно. В принципі, якби я задоволений. Раніше, виходить, я коли чистив котел, відкриваєш там, ось я, у нас тут, бачите, стіл отак стоїть. Ось. Я сюди упирався спиною. От. І оці скребочки ставив ось до труби, і вони все время падали наліво-направо. Тобто постійно. То зараз якісь маніпуляції в котлові зробив, положив його, получається, в наш металевий ящик. Воно, тобто воно може нахилятись, але воно не падає. От. Коротше, дуже зручно. Повторюсь, чим я чищу котел. Може, світло, дивіться, є такі скребочки в нас. Оце ось, це щоб хорошо вичищати оцю всю, те, що там нагорає сажа. Ось. І отака ось кочерга. Ну і <clears throat> маленький анонс, дивіться, для моїх глядачів. Получається, зараз ще раз скажу. Получається, по котлові. Я його почистив перед Новим роком.
30 грудня, ну йдемте. 30 грудня я його перечистив повністю вместе з трубою. От. І ми топили кленом. Ми топили кленом, зараз покажу. Ось дивіться, чим топим. Получається. Тут сама заготовка. Десь 90, ну, 80-90% це клен. Все остальне це різні породи. Каштани, липи. В общем-то, все-все-все. Я, получается, котел перечищав 30 грудня. От. І 10 днів ми протопили, от, ну, получается, і він почав опять диміть. Що мається на увазі? Коли відкриваєш двері загружать, то дуже сильно диміло. Я перечистив, получается, опять-таки всю цю трубу повністю, весь котел. І да, сажі там було десь, може, ну, сажі, короче, як неповне 5-літрове відро, ну, як чуть більше половини, да? Но все одно він піддимлює. Тобто, коли загружаєш дрова, все одно він піддимлює. На дубових дровах такого не було. Так що я помітив, хочу сказати, це то, що реально він піддимлює ще через те, що самі оці дрова, тобто самі дрова дають дим. Тобто, коли в мене, наприклад, котел повністю прогорів, от, я починаю його закидувати, ну, ось ви бачите, отаке всяке. І він починає диміть, тобто воно не витягує в трубу, а димить, получається, у кухню. То именно із-за дров. Тому що коли ми дубовими кидали так само, коли перечищена вся система, і ти закидуєш дубові, в мене воно дим взагалі не кидає в поміщення. При тому, що зараз морози ночі мінус 3, днем там від мінус 1 там, до 0, до плюс 1, отака погода. Тобто тут якби, ну, абсолютно для котла погода сприятлива, там, що я маю в виду, якщо давлення, якісь плюси. Ні. Тобто, то замітив таку штуку, щоб просто мав на увазі, що ще самі дрова, оце коли вони розгораються, от, чи кожура в них, чи що, і дуже багато смоли. Звичайно, якщо я після дуба я за сезон двічі чистив саму систему, то тут я вже двічі чистив, це ось 10 січня, і ми топити почали десь з середини грудня. От. Ну і маленький анонс, дивіться, по скребкам. Получається, є на продаж у мене отакі комплекти для чищення. Зараз покажу детальніше. Дивіться, це ось скребок і кочеришка. Тут кочеришка, це виходить заводська з такого металу, бачите? От гнута заводська. Цей, виходить, у нас тут матеріал це не обичний метал, це матеріал з дискової циркулярної пили. Така ручка. От. Арматурина тут или 12, ну не десятка, таке як більше. Ну, коротше, воно дебеле. І є отакий комплект.
Це в минулому році ми ці комплекти робили. В цьому році оці чорні я вже робив людям. А в минулому році, от, це з минулого року. Воно зроблено все з БУ матеріала, як можете бачити. Тут использовалася сталь із фуговального вала з циркулярної дискової пили. Тобто не звичайний метал, а именно сталі. Ну і така ось це вигрібати. От, ручечка. Отак воно, дивіться, зроблено. Отут. Так, приварено. От. І є окремо. Це також у мене люди просто просили, не знаю, може, здорові котли. Ось бачите, отака длинна. Це скрибочок. Тут з дискової циркулярної пили сталь использовалась. Ось така, дивіться, ручка. Значить, по стоимости 300 гривень сама ця стоїть. І отакі комплекти для чищення. Оце є 500, там, де заводська кочеришка. Оце є 400 гривень, сіренький. Тобто 400, 500 і 300 гривень самий скрибочок. Якщо ви будете заказувати по OLX доставці, якщо когось зацікавить, то, звичайно, воно буде трошки більше за рахунок комісії. То що це я називаю, ну, я називаю мої ціни. А так воно, якщо по OLX доставці, воно там буде условно 440, там 540, ну, щоб я вийшов, щоб я отримав именно то, що я хочу отримати за товар. Значить, кому цікаво, можу залишити там телеграм чи номер телефона, чи пишіть в коментарях. Я скину там, ну, номер телефона, де якісь месенджери є. Спишемося, созвонимося. Цей опалювальний сезон ще продовжується. Ну, я, виходить, їх робив тут і по місту людям, тому що, в принципі, спілкуюся з людьми, тобто на ці теми, на теми твердопаливного котла. От, ділимося досвідом. Ну і хто, наприклад, не бажає сам робити, ну а хоче так само ось такий скрибочок, все, то я робив такі скрибочки окремо, тому що кочережки у людей були. Ну, а так у наявності є такі комплекти. Так що, кому надо, відправив. Значить, или OLX доставка, или по повній оплаті, либо по предоплаті. Отак. От. Ну, а на цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Всім до побачення.